Radio UA Chicago.
Друзі, всім ще раз вітання, хто зараз разом з нами на каналі Radio UA Chicago або Романа Безсмертного. Не забудьте підписатися та підтримати це відео вподобайкою, якщо вам подобається. Сьогодні ж ми хочемо поговорити з паном Романом про ситуацію, яка зараз склалася стосовно так званого мирного плану, і чи може цей мирний план увінчатися успіхом, якщо так, то за яких умов. Я нагадаю, що пан Роман Безсмертний є політиком та дипломатом з багаторічним досвідом безпосередньо. Тому сьогодні, пане Роман, будемо плекати надію, що нам вдасться все ж таки знайти ті відповіді на питання, які нам і вам, я впевнений, часто ставлять наші глядачі. Вітаємо вас і дякуємо, що сьогодні доєдналися.
Доброго дня і радий, що ми поновили наше спілкування, готовий відповісти на ті питання, які турбують вас, турбують слухачів, глядачів.
Дякую. Отож, давайте розпочнемо з того, що буквально декілька годин тому назад на CBS News була опублікована стаття, яка говорить про наступне, що влада України погодилася на мирну угоду, запропоновану адміністрацією Трампа для припинення війни з Росією. І от, власне, за словами американського джерела і так само голови українського Радбезу Рустема Умєрова, залишаються тільки такі дрібні деталі для врегулювання. А мені дуже цікаво почути вашу думку, а як ви оцінюєте дану ситуацію і чи ви розумієте, про які дрібні деталі йде тут мова?
Ну, тут треба починати розмову з такої речі, як назва.
Угу.
Бо якщо сказати мирний план Трампа з 28 пунктів, який було написано в Росії, я буду довго сміятися, а в Вашингтоні мають плакати крокодилячими слізьми. Тому що ті 28 пунктів, які були привезені до Києва міністром Деном Дрісколом, насправді це правове невігластво, це вирок усім тим, хто мав відношення до написання цього документу. Хочу вам, пане Дмитро, сказати, я дуже і дуже не хотів би, щоб хтось із американців мав відношення до цього тексту. Ну, наскільки мені відомо, фахівці ні Держдепу, ні Офісу Трампа до цього документу відношення не мали, а Стів Віткофф відіграв роль просто поштаря, передавши його до рук відповідних посадових осіб Сполучених Штатів Америки. Нині від того документу залишилося дуже мало. Я не буду розбирати частини того первісного тексту, тому що це, я ще раз скажу, це правове невігластво, це вирок тим, хто його писав. Вони абсолютно безграмотні. Більше того, у них допущені речі, які є прямим порушенням багатьох міжнародних норм, національних норм, норм кримінального права і так далі. Ну, зокрема, такі речі, як звільнення відповідальності чи амністія за військові злочини. Вони не підпадають під жодні положення амністії і зняття відповідальності, і по цих злочинах немає терміну давності. Тому той, хто написав у первісному документі ці речі, він просто безграмотна в правовому відношенні людина. І таких речей, на жаль, там дуже і дуже багато було. Сьогодні є текст, який відпрацьований в Женеві. Він потребує ще доопрацювання, в тому числі не тільки правового, а й політичного. Для того, щоб було зрозуміло, я зараз продемонструю один факт. В документі залишається позиція про те, що за посередництва Сполучених Штатів будуть вести переговори між Росією і Європою, Росією і НАТО. У мене питання для тих, хто залишив цю норму. А що, Сполучені Штати Америки вже не в НАТО? Чи далі буде продовжуватися гра в посередника? Тому в цьому відношенні і таких речей там дуже багато залишилося, на жаль. А причина тут того, що на документ треба дивитися не тільки з Вашингтона, а й з Києва, на нього треба дивитися з Брюсселя, і на нього слід дивитися з усіх європейських столиць. Я радий, що на цьому етапі до процесу підключилися дві людини, а це держсекретар Рубіо і помічник президента Трампа Кушнер. У них обох є достатньо знань загальної ерудиції, щоб зрозуміти ці всі речі, про які я щойно сказав. А я не можу, на жаль, констатувати, що це поодинокі моменти безглузді, які лишаються. А тому над ним треба працювати. Наступне. Є ще речі, які зняті для обговорення командами. Вони віднесені для обговорення главами держав. Але там нічого обговорювати.
А з українського боку ні Зеленський, ні парламент, ні уряд, ні будь-хто не в силі, не в змозі поставити підпис під позиціями, які були в первинному проєкті, що стосується території. Чому? То це однозначно буде протрактовано як дії з ознаками кримінального злочину. Більше того, це злочини, які класифікуються як зрада батьківщини. Цій людині після того повертатися в Україну не слід, тому що вона при виході з літака буде заарештована. Тому треба кинути сподівання про те, що під тими нормами, які були в первісному документі стосовно територіальних питань, хтось з України може поставити підпис. Це виключено. А що в цій ситуації треба робити? Бо ви скажете мені, розумний такий, то скажи, що робити в цій ситуації. Так, є відповідь на це питання. Ці території мають визначені бути як окуповані території, їх правовий статус – окуповані території. Вони знаходяться під дієвим контролем окупанта. Окупант несе відповідальність за реалізацію прав громадян. Він їм має гарантувати відповідні соціальні стандарти і так далі. Якщо він цього робити не буде, він буде кримінально нести відповідальність. І держава, і її інститути будуть каратися міжнародним правом в разі порушення гуманітарного міжнародного права. У першому проєкті, який нав'язали і назвали чомусь іменем Трампа, я не знаю, ну, це потребує просто серйозного розбору, тому що називати такий документ іменем президента Сполучених Штатів, ну, принаймні, є просто невіглаством. Так от, у нинішній ситуації очевидно, що подальша дорога реалізації документу потребує доопрацювання. І думаю, що як проміжний етап цей документ, я над цим зараз аналізую, бо не розумію, звідки тут взялася ця ініціатива, щоб документ підписаний був міністрами закордонних справ, ну, держсекретарем Рубіо, міністром закордонних справ України, там, європейських держав, чи Кая Каллас, як верховний комісар з питань міжнародних відносин і політики, безпеки, підписалася під чи там, скажімо, міністри закордонних справ європейських держав, чи принаймні хоча б те, що називається Є3, Франція, Німеччина, Велика Британія, для того, щоб придати силу серйозну. Зрозуміло, що перебіг цих подій, він дуже чітко сигналізує про те, хто яку роль виконує в цьому процесі, переговорному і так далі. Я сподіваюся, що всередині самої державної машини Сполучених Штатів на ці питання дадуть відповідь. Бо насправді все виглядає дуже неприємно, якщо не пускати мимо ушей і очей те, що написано було в тому першому документі.
Пане Роман, а чи є випадковим, що саме зараз інформаційний простір заполонили дискусії стосовно врегулювання російсько-української війни? Бо я нагадаю, що декілька днів тому назад вступили в дію санкції, так, проти двох потужних російських нафтових компаній. І так само відомо, що Російська Федерація має певні проблеми з фінансуванням своєї армії на наступний 2026 рік. То чи не є тут певне таке співпадіння, що росіяни тим самим, що вони продемонстрували бажання говорити, хочуть, можливо, послабити чинні санкції і запобігти наступним санкціям? Як ви гадаєте?
В нинішньому перебігу подій абсолютно немає сигналу з Росії про те, що вони бажають говорити. Те, що вони відправили для роботи, що названо було абсолютно безглуздо іменем Трампа, це не документ для розмови, це не документ для того, щоб знайти спільну мову, це ультиматум. Насправді, такі документи мали відкидатися з порогу. А чому українське воєнно-політичне керівництво погодилося з ним працювати? Ну, тому що всі розуміють прекрасно, з ким ми маємо зараз справу. Декілька є учасників цього процесу, які потребують особливої уваги. Тому і погодилися на те, що давайте спочатку попрацюємо і спробуємо врятувати усіх учасників від позору. Бо насправді рухатися далі з тим текстом, це означало всім набиратися цього позорища відносин до цього безграмотного тексту, який елементарний просто аналіз показує, що він безглуздий з точки зору і правової оцінки. Я вже не кажу там речей, які пов'язані розуміння норм міжнародного права, і деталей і таке інше. Тому нині є достатньо, на мою точку зору, конструктивна позиція тих, хто був у Женеві, для того, щоб рухатися далі. Однак я назвав речі, які не треба випускати. Бо єдність коаліції, демократії, свободи, вона набагато, як цінність, важливіша, ніж окремі інтереси окремих осіб у цьому процесі.
Пане Роман, на завершення хочу вас щось запитати. От в системі координат та цих мирних перемовин між Росією та Україною, де знаходяться скандали з Міндічем і Епштейном? Хто виграє, хто програє від того, що зараз інформаційний простір заполонила тематика саме цих перемовин?
Цих пропозицій 28 пунктів не було б, якби не три речі, які є фундаментом їх застосування. Це файл Епштейна, це Міндічгейт і це напівреалізовані диверсії на залізниці в Польщі. Першим інструментом просто повністю деморалізується президент Сполучених Штатів Америки. І якщо ви мені не вірите, пригляньте за його поведінкою, його висловлюванням нинішнім. Він очікує виходу файлів Епштейна як певної мікрокатастрофи власного життя. Це по ньому видно. Що стосується Міндічгейту, то це те, що ми вже переживали з вбивством Георгія Гонгадзе, коли під чужим прапором проводиться операція, а потім все в цю вирву втягується все воєнно-політичне керівництво, всі винуваті. Ніхто ж не буде розбиратися у цьому. А що стосується, таким чином деморалізовувалося українське воєнно-політичне керівництво. А що стосується вибухів, то якби вони були реалізовані в тому об'ємі, в якому планували диверсанти, і спрацювали всі вибухові пристрої, кількість жертв сягнула 500 чоловік, осіб. Це була просто катастрофа континентального масштабу. Це вибило би, вимкнуло Європу на довгий час. Уявіть собі в такій ситуації марш цих 28 пунктів по Європі, по Америці, по світу взагалі.
Пане Роман, я буду вам дякувати за чудову аналітику. Сподіваюся, що наші слухачі та глядачі мали змогу почути відповіді на ті питання, які їх турбували. І віримо, що це все скінчиться тим, що буде досягнутий справедливий мир і перемога України. Дякую вам за те, що доєдналися. Роман Безсмертний, політик, дипломат і почесний гість Radio UA Chicago. Дякую.
Дякую вам. На все добре.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.